Насамперед, Володимир Зеленський днями повідомив про те, що очікуємо вже наступного тижня чергову зустріч між Росією та Україною за посередництва США у Швейцарії. І він сказав, що на попередніх переговорах американці чітко побачили, що Росія затягує кінець війни, і наступну зустріч треба зробити не пустою, і це можливо. Але Зеленський не уточнив, як то буде відбуватися, тобто які будуть інструменти задіяні, зроблені кроки для того, щоб ця зустріч була не порожньою. Він говорить, що дав доручення Умерову відновити або наростити, посилити контакти із Туреччиною, Близьким Сходом. Можливо, це допоможе. Але він наголошує на тому, що Європа має бути у всіх процесах і ставати сильнішою. Однозначно так, але в Європі дещо інше бачення, ніж в Україні, як то все має відбуватися. Хоча по багатьох позиціях, звісно, наші позиції, вибачайте за тавтологію, збігаються. А от видання The Times виходить із матеріалом, в якому нічого нового для нас з вами нема, дорогі друзі, але це дуже важливо в контексті того, яка риторика, який дискурс щодо продовження чи завершення російсько-української війни на Заході. Що пишуть журналісти? Війна триватиме, поки Путін при владі і поки є гроші на зброю. Доконаний факт. Одне і друге треба прибрати з Росії, тоді війна зупиниться. Однозначно так. Видання пише, що Україна зустрічає четверту річницю вторгнення без прориву на фронті та без прогресу у переговорах. Зеленський заявив, що ми не програємо. Ну тут я, друзі, не знаю, де правильно ставити наголос, не програємо чи не програємо. Обидві твердження правильні, але написано саме таким чином, а ви вже будете трактувати по-своєму. Так от, про що йдеться? Лінія фронту залишається стабільною, сторони ведуть обмежені наступальні дії, але без стратегічних змін з обох боків, і це факт. Мирні переговори зайшли в глухий кут, пишуть журналісти The Times. Після трьох раундів контактів сторонам вдалося домовитися лише про обмін полоненими та короткочасне зниження ударів по енергетиці. Можливо, навіть і зараз діє це зниження ударів по енергетиці. Ну, будемо дивитися, певно, ми всі відзначаємо про те, що дійсно з електропостачанням, як і каже Шмигаль, стало краще. Єдиним фактором, що може реально зупинити бойові дії, далі йдеться в матеріалі, аналітики вважають повний крах чинного російського режиму. Але жодна країна на Заході, в Європі чи Сполучені Штати Америки не ставлять це за мету. Хоча всі розуміють, окрім владних кіл у Європі та у США, що це треба зробити. Але, ну, звісно, рішення залежить безпосередньо від нас. Бажання і в Європі, і в Україні непереборні на рахунок усунення Путіна та всього путінського режиму від влади. Це можна досягнути виключно санкційним тиском. Але, як ви знаєте, із санкціями проти Росії в Європі, наприклад, все дуже і дуже непросто. Тим часом наш скандал із Угорщиною та Словаччиною набуває обертів. Ну, дійсно, він, друзі, наш, тому що росіяни вдарили по нафтопроводу «Дружба», зруйнували його ще в січні місяці, він до цього часу не відновив роботу, і Фіцо, і Орбан з цього приводу дуже сильно хвилюються.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ініціює припинення експорту електроенергії із Словаччини в Україну, якщо Україна до понеділка не забезпечить відновлення транзиту російської нафти у Словаччину. Ми їм вже запропонували постачання через трубопровід Одеса-Броди. Відповіді поки що нема. У своєму дописі Фіцо стверджував, що його країна робить для України значно більше, ніж деякі інші країни, просто обійняти і плакати. А Зеленський нібито не розуміє словацького мирного підходу і зловмисно ставиться до Словаччини за те, що вона не підтримує війну. Дурість повна, але маємо те, що маємо. А от Орбан також пригрозив нам припинити постачання електроенергії, якщо не буде відновлений транзит нафти нафтопроводом «Дружба». Орбан дедлайнів не ставив, ставить дедлайни Фіцо. Значна частина електроенергії надходить в Україну саме з Угорщини, наголошує Орбан. Якщо ми це зупинимо, можуть статися погані речі. Ну і, друзі, направду, половину імпорту електроенергії, яка потрапляє до України, забезпечує саме Угорщина. Такі дані у 2026 році. Тому зупинка електропостачання з Угорщини нам, звісно, не потрібна. Як вирішить цю проблему, вже будемо спостерігати за рішенням безпосередньо в Офісі президента України. Поки що констатуємо по факту наявність цих заяв. А от щодо кредиту, який блокує Угорщина, в тому числі і через постачання нафти нафтопроводом «Дружба», Єврокомісія каже, що очікує, що Угорщина та інші держави-члени ЄС ухвалять надання Україні кредиту в 90 мільярдів євро на 26 та 27 роки. Про це заявив речник Європейської комісії Балаш Уйварі. Вони мали зібратися, я маю на увазі представники країн ЄС, для погодження саме цього питання і 20-го санкційного пакету буквально цими вихідними. Ніяких новин про це немає. Тому я вам поки що нічого тут нового повідомити не можу, окрім того, що речник заявляє, що Європейська комісія впевнена, що все буде добре. Ну, доведеться їм тоді знову торгуватися з Орбаном. І Єврокомісія сподівається, що Орбан виконає обіцянку, яку він дав під час засідання Європейської ради 19 грудня. Ну, він тоді обіцяв підтримати кредит, зараз виступає проти. Речник зазначив, що під час засідання, згаданого мною в грудні, було досягнуто одностайної політичної домовленості щодо надання 90 мільярдів євро підтримки для бюджетних та військових потреб України впродовж наступних 2 років. Але кредит цей підвис в повітрі. Ну, Єврокомісія також має і інші проблеми, не лише які стосуються там Орбана, в них проблема із митами. Ви знаєте, що Дональд Трамп отримав рішення Верховного суду США, яке забороняє Трампу встановлювати мита на товари іноземного походження, які постачаються до Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп пішов своїм шляхом і ввів 10% мито. Сьогодні Європейська комісія звернулася за роз'ясненням до Білого дому після того, як Верховний суд оголосив, що мита Трампа не діють. Угода між ЄС і США, підписана в липні минулого року головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і Трампом, встановлює загально 15% тарифи на експорт ЄС і знижували, згідно цього договору, всі мита до нуля на американські промислові товари.
В рамках угоди Брюссель також був зобов'язаний закупити американські енергоносії на суму 750 мільярдів доларів до 2028 року та інвестувати 600 мільярдів доларів у стратегічній галузі США. Ну а тепер цю угоду ставлять під сумнів, бо Верховний суд ухвалив відповідне рішення. І починаючи саме із тарифів, і сплачених європейськими компаніями вже грошей до бюджету, це, звісно, дуже серйозне питання, яке треба буде тепер переглядати. Але з'явилися, друзі, нові обставини. Трамп ввів нові мита спочатку 10% проти всіх країн, а тепер він сказав, що мита будуть підвищені з 10 до 15%. Це стало буквально відомо щойно. У даний час законодавці ЄС шукають поправки, які дозволили б блоку розірвати поточну угоду в 2028 році або призупинити її, якщо Трамп знову буде загрожувати територіальній цілісності Європейського Союзу, як він зробив це в січні з Гренландією.